Добрий день, діти! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хишку, назмітай у засіці борошенця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, я тебе з'їм!» А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, я на яйця спечений, я від баби утік, я від діда утік, та й від тебе втечу». Та й побіг. Зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби утік, я від діда втік, і від тебе втечу». Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе втечу». Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда втік, та й від тебе втечу». «А ну-ну, ще заспівай, сідай мені на язиці, щоб мені чутніше було». От він сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його хап і проковтнула. А зараз я вам пропоную подивитись цю казку у музичному супроводі.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Сподобалась вам казочка? А як ви вважаєте, чому навчила ця казка? Так, ця казка вчить дітей не тікати з дому та не розмовляти з незнайомими людьми. До побачення!